Чому внесення до переліку міжнародних спонсорів війни важливе? Далі на цю тему говоримо з економістом, керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, наскільки важливо, зрештою, внесення до такого переліку міжнародних спонсорів війни, на вашу думку?
Ну, поки що, хоч це не має таких е, серйозних наслідків для цієї компанії, це більше репутаційні втрати, а також можливість України в подальшому використовувати цей список, щоб представляти його на міжнародній арені і говорити, якщо, наприклад, той же самий Європейський Союз відповідно бореться проти російської агресії, допомагає нам боротися проти російської агресії, то відповідно, е, якщо європейські компанії зараз знаходяться безпосередньо до сих пір, працюють на ринку Росії і сприяють, щоб вони фактично обходили санкції, то в даному випадку ми можемо з цим списком приходити і відповідно просити їх якимось чином відповідно вплинути. Крім цього, звичайно, я вже сказав одразу, це репутаційні моменти. Репутаційні моменти, які будуть давати можливість відповідно потім, проводячи відповідні кампанії, примушувати ці компанії, відповідно, або споживачів цієї компанії відмовитися від цієї послуг цієї компанії, або саму компанію, щоб вона все ж таки прийняла рішення вийти з російського ринку. Тому що на сьогоднішній день, звичайно, такий підхід є абсолютно неприйнятним, коли однією рукою ви караєте, відповідно, Росію за ті злочини, які вони вчиняють, а ваші компанії, які є в вашій юрисдикції, вони відповідно фінансують цю війну, і з кожних сплачених їх податків потім в Україну летять ракети.
Ну, бачимо, що насправді великі гроші в Росії значно важливіші для таких компаній, ніж ті ж репутаційні втрати. А от скільки таких компаній з початку повномасштабної війни внесли до списку спонсорів е, тероризму?
Я зараз не озвучу. Питання в тому, скільки вийшло. У нас на сьогоднішній день вийшло всього десять відсотків, десять-п'ятнадцять відсотків компаній з цього ринку. Тобто, іншими словами, далеко не всі прийняли рішення. Хоча, звичайно, можна говорити, що вихід однієї крупної компанії, на якої було зав'язано дуже багато різних там а, якихось процесів, вихід цієї компанії є набагато болючим, ніж, наприклад, вихід десять якихось дрібних компаній. Тому по кількості там важко оцінювати. Але разом з тим більшість компаній, як і європейських, так і американських, вони все одно продовжують працювати на російському ринку. І, як ви правильно зазначили, вони замість того, що вони постійно декларують про європейські цінності, про важливе життя людини, проти війни і так далі, вони, знаходячись на цій компанії, на, на цій території, навіть якщо вони не є там, умовно кажучи, активним учасником якихось процесів, пов'язаних з фінансуванням, з підготовкою тих же самих військових, бо ми знаємо, що окремі компанії, наприклад, відправляють продовольчі набори для російських військовослужбовців, деякі, наприклад, здійснюють закупівлю певної амуніції для того, щоб поставити в російську армію і так далі. Тобто це вже безпосередня активна участь. То в цьому контексті, відповідно, важливо те, щоб ті компанії, навіть які залишилися, вони розуміли, що їхні репутаційні втрати по всьому світу будуть набагато більше. Будуть набагато більше, ніж те, що вони лишаються в Росії. Звичайно, і сама Росія прийняла певні рішення з приводу недопустимості виходу цих компаній. Ми знаємо, що вони фактично за один долар, там, за один рубль купують величезні, скажімо так, площі, торговельні площі, виробничі площі, потім розміщують там своє виробництво або свою торгівлю, і обмежують можливість виведення коштів за ці компанії і так далі. Тобто це всі рішення, звичайно, прийняті. Але деякі свідомо продовжують працювати, при тому, що деякі компанії прийняли рішення і втратили мільярди доларів від свого рішення, але для них цінності виявилися набагато вище, ніж відповідно отримання прибутку на цій території.
Чи фіксуєте ви певні, можливо, схеми е, компаній, які говорять про те, що виходять із ринку Росії, але насправді, можливо, шукають якісь шляхи, аби якимось чином там залишитися уже е, під іншою фірмою, можливо, ну, щоб продовжувати отримати прибуток, іначе вони і не підтримують Росію, і далі собі і працюють?
Ну, тут є декілька моментів, як виходили. Певні компанії, вони сказали, що вони просто згортають там дослідницькі якісь проекти або інвестування в маркетинг, або взагалі в інвестиції не будуть проводити, але продовжують працювати. Тобто тих потужностей, яких у них є. Тобто вони по факту не виходили, хоч і зменшили інвестиції в Росію. А деякі компанії, які нібито вийшли, як ви правильно зазначили, вони просто, ну, фактично продаж, який відбувся, він відбувся формально. Компанія продовжує працювати, всі люди відповідно збереглися, певні бізнес-процеси збереглися, і це також є проблема. Тобто, іншими словами, вони продовжують поставляти якусь частину своєї продукції, та продукція потім реалізується через цю мережу. Є компанії, які змінили власника, але разом зі зміною власника змінили все. Оце реальний вихід. Реальний вихід з російського ринку. Наприклад, ми знаємо вихід Макдональдс, принципова компанія, яка поважає, відповідно, дійсно, реально поважає цінності, незважаючи на те, що замість Макдональдса відкрилися заклади «Вкусна і точка», але це однозначно не є Макдональдсом, навіть і спроба там постійно копіювати ту продукцію, компанія Макдональдс ніякого відношення до цієї компанії не має, жодним чином не сприяє, і ми бачимо, наскільки різко падає якість роботи цієї мережі. Тому це вже реальний вихід, коли ти вийшов, незважаючи на те, що тобі прийшлося залишити обладнання, тому що рішення, яке приймалося російською владою, якраз було спрямовано на то, на те, щоб ти не міг нічого вивести, щоб ти не міг вивести капітали і так далі. Тому в цьому контексті є багато компаній, які приймають ось такі рішення, які пошук. А є і компанії, які реально виходять, навіть якщо там просто змінилося, там змінилася вивіска, але ця зміна вивіска означала реальна зміна менеджменту, зміна людей, відсутність бізнес-процесів, відсутність постачання сировини, відсутність постачання ресурсів. І така фактична мережа, така заміна, відповідно, відбувається. Як, наприклад, на заводі Рено почали випускати москвичі. Тобто Рено до цього не має ніякого відношення. Це відповідальне рішення цієї компанії, яка прийняла рішення не працювати на російському ринку, не працювати з країною-агресором.
А от на вашу думку, наскільки у цьому контексті важливим є бойкот, тиск споживачів, такий сучасний cancel culture, у контексті того, що ці компанії, які продовжують працювати в Росії, вони зберігають там клієнтуру, але натомість можуть втратити її в Україні і у всьому цивілізованому світі?
Україна зараз має проблеми. Ми не можемо так е, вчиняти. Я от просто відверто говорю, так, ми маємо обмежувати ці компанії, ми маємо відповідно робити ці кроки і так далі. Але на сьогоднішній день, наприклад, втрата українського ринку, враховуючи те, що на нас здійснена військова агресія, для них не є настільки принциповим, якщо ми будемо оцінювати виключно лише тільки в грошах. Російський ринок, він однозначно набагато більше, він набагато багатше, і як мінімум там присутність для них є більш вигідною з точки зору грошей. Рішення, які приймаються, вони приймаються відповідно на основі того, чи підтримує відповідна компанія цінності, чи не підтримує справжні цінності. З приводу бойкота, це дієвий механізм, а, зокрема, наприклад, різноманітні дописи, а в тому числі і у українців в соціальних мережах. А це питання прийняття рішення не купувати товари відповідних марок. Це також рішення з приводу того, щоб задавати незручне питання, наголошувати на тому, що відбувається, згадувати ці компанії. Дуже дякую, є такі відповідні об'єднання, які постійно публікують і показують компанії, які продовжують працювати на російському ринку. Це для багатьох людей світу, які бачать жахи війни, є причиною відмовлятися від цієї продукції. Відмова від цієї продукції – це зниження відповідно прибутку. І тут уже, якщо український ринок порівняння з російським дуже маленький, то якщо порівнювати російський ринок і, наприклад, американський ринок чи європейський ринок, то російський ринок – це також ну, просто дуже маленький. Як результат, втрата там декілька відсотків європейського ринку для таких компаній є болючим. Тому дуже важливо постійно на це наголошувати, нагадувати, і щоб люди відповідно приймали рішення не купувати продукцію, не користуватися послугами цих компаній, які до сих пір працюють в Росії, які до сих пір відповідно сплачують податки, а тим самим фінансують війну.
А чи мало би тут бути якісь певні рішення на рівні державної влади? Адже розуміємо, що і віднесення до цього списку – це наслідки репутаційні, що потім з цією компанією ніхто, можливо, не захоче співпрацювати в подальшому. Можливо, споживачі можуть, як ви кажете, робити бойкот, а от держава, розуміючи, що компанія продовжує працювати в Росії, не відмовляється, сплачує туди податки, дає можливість фінансувати війну, і тим самим компанія продовжує працювати і в Україні. От чи не мали би закриватись вони тут?
Закриватися я не, не вважаю, що це правильний підхід по відношенню до європейських компаній. Якщо так розглядати, то краще акцентуйте на тих компаній, власники яких є росіяни. Оці компанії мають закриватися, вони мають націоналізуватися, вони мають продаватися, тут питань нема. А щодо європейських компаній, такий підхід не є далекоглядним. Тобто у випадку, якщо ми їх закриємо, то люди втратять робочі місця, ми втратимо відповідну продукцію і так далі. Тобто ми так не можемо діяти об'єктивно, держава не може так діяти. Але що ми можемо? Ми можемо здійснити додаткове податкове навантаження. Тобто у випадку, у нас навіть був прийнятий відповідний закон, але він не почав діяти з приводу того, щоб оподатковувати ці компанії вищими ставками, ніж тими ставками, які зараз існують для зазвичай компанії. От це ми могли б зробити. Умовно кажучи, якщо ти зараз працюєш в Росії і працюєш в Україні, то, наприклад, збільшувати рівень оподаткування, виходячи із цих моментів, збільшувати їх транзакційні витрати. Тобто цей підхід і такий тиск на компанію був би кращим, ніж закрити. Бо закриття, ще раз наголошую, це робочі місця, це несплата податків, це відсутність постачання відповідної продукції і так далі. Ось цей підхід, як на мене, він більш реалістичний, просто є певні, скажімо так, нюанси реалізації, складнощі, над ним дійсно треба працювати, продумувати правову базу, аргументувати належним чином. Наприклад, той список, про який ви згадали на початку, міг би стати основою для того, щоб до конкретних компаній застосовувалися певні важелі фінансового впливу, щоб вони розуміли, що ви заробляєте там, але ви втрачаєте в Україні і сплачуєте до державного бюджету, розуміючи, що це є для вас є певною проблемою, і Україна це не сприймає.
Дякуємо вам за ґрунтовний аналіз, за участь у нашому ефірі. Ілля Несходовський, економіст, аналітик, був з нами на прямому зв'язку і проаналізували ситуацію із внесенням до переліку міжнародних спонсорів війни.